Всім привіт! Купив собі ось такий будівельний пилосос фірми Machtz, моделька MVC 1320 P. І зараз хочу зробити невеличкий на нього огляд. Я вже його дивився і зараз покажу вам, що знаходиться всередині. Так, перше це ось такий шланг. Заявлено довжина 2 метри його. Ось така під кутом ручка і конектор до самого пилососа на 32. Ручка крутиться. Так, переходимо далі. Іде щітка. Так, з одної сторони гума, а з другої сторони ось така щіточка. Далі йде трубка. Так, ось так вона виглядає. Тут якесь кріплення, я ще не розібрався, для чого воно. Так, далі. В подарунок поклали фірмовий пакет. Блокнотик, ручка фірмова. І в подарунок ще поклали ось такі прогумовані перчатки. Теж фірма Machtz. І сам пилосос. Так, пилосос іде на 20 літрів. Ось його характеристики. 1300 Вт, 20 літрів. Довжина шлангу 2 метри, довжина кабелю 5 метрів. Вага його 5,8 кг. І давайте подивимось, що з себе представляє сам пилосос. Кабель можемо наматувати зверху, є спеціальне місце. Ближче покажу саму щіточку. Пластикова трубка. І ось такий шланг.
Сам пилосос, нержавійка. По боках ось такі защіпки пластикові. І давайте подивимось, що всередині. Ось така захищена кнопка вімкнення. Мінус великий, що немає розетки синхронного включення інструменту. Якби було б, взагалі був би шикарний пилосос. А так, без розетки не дуже зручно. Доводиться включати і пилосос, і сам інструмент. Але, в принципі, це не дуже критично. Я не часто підключаю різні шліфмашинки. Але якби було б набагато краще. Старший брат даного пилососа, там вже є кнопка вімкнення і розетка синхронного підключення. Але на ньому немає очищення нейрофільтра. Так, давайте ж подивимось, що всередині. Так, всередині ось така верхня частина. Нейрофільтр я замовляв окремо, ціна його 200 гривень. В комплекті йде в такий спінений фільтр. Зараз його покажу. Далі ось такий фільтр попередньої очистки. Ось цей фільтр спінений. Це його, мабуть, одягати, коли вмикати для збору води. Ось так він одягається. Далі купив окремо багаторазовий мішок на 10 літрів. Ціна даного мішка 230 гривень. З мінусів. Знизу йде змійка для очистки, але вона займає 1/3 всієї ширини. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, вирішили зекономити 5 гривень, але хоча б до половини б могли зробити змійку. Три одноразових мішки. Далі йдуть коліщата. Ага. <laughs> Я думаю, навіщо гвинти? Вони прикручують коліщата. Ставимо коліща, шайба і гвинтом все прикручується. І перехідники, універсальний перехідник на інструмент. І ось така щіточка. Така комбінована щіточка, два в одному. Можна використовувати просто, а можна повернути і буде ось таким ворсом.
Так, є, коліщата ми поставили. Ось така цікава щіточка, кутова і пряма. Так, давайте поставимо багаторазовий мішок. Він кріпиться, є канавка ось. Тут іде ось такий хомутик пружинний. І за цю канавку ми зараз будемо зачіпляти. Так, є. Далі на сам пилосос одягаємо нейрофільтр. Так, не забуваємо про фільтр попередньої очистки. Так, все. Ось намальовано за годинниковою стрілкою закрито, проти годинникової стрілки відкрито. А зараз я його ввімкну і послухаємо, як він працює.
Так, коли підключаємо сюди, працює як пилосос. Коли ми його розвертаємо, працює як компресор. Досить зручно для продувки свого робочого місця або важкодоступних місць продути досить непогано. Так, і до речі, ці місця можна ще для зберігання або транспортування встановлювати елементи від самої штанги. Пилосос не важкий, компактний і, в принципі, фірма Machtz непогано по якості виготовляє інструменти. У мене вже багато інструментів фірми Machtz, поки що все добре. Кому сподобався огляд, поставте вподобайку, напишіть коментар. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Трошки зробив модернізацію пилососа. Штатна штанга і нижня частина для пилососення, така вона трошки дохленька. В принципі, для функції збирання води може і нормально, а для пилососення в будинкові дохленьке, маленьке, не дуже мені сподобалося. Що я зробив? Взяв штангу від старого пилососа LG, нижню щітку від пилососа Philips. Все з'єдналося чудово. <laughs> І тепер прекрасно можна пилососити в будинкові. Так що ловіть лайфхак, якщо є у вас звичайні побутові пилососи, можна поставити щітку та штангу і використовувати в будинкові. Прекрасний пилосос, 10 літрів, можна не заглядати туди місяць в мішок. У мене був Philips з контейнером безмішковий, то той потрібно було чистити кожен день. А зараз ось такий помічник. І при будівництві допоможе, і в будинкові теж допоможе прибратися. Маленький, компактний. Пробував ним пилососити коври. В принципі, справляється досить непогано. У мене домашній пилосос Philips на 1900 Вт, то він слабіший, ніж даний на 1300 Вт.